Вітаю вас на каналі Kvity Polisia. Зараз звідусіль тільки й чути, що насувається потужна спека. А клематиси – це рослина, яка не терпить пересихання. У спекотні дні навіть найміцніші пагони можуть раптово втратити тургор, а квіти пов'янути. Тому сьогодні я вам дам одну просту, але дієву пораду, яка допоможе рослині краще перенести посушливі періоди, але при цьому ви зекономите свій власний час і дуже суттєво допоможете рослині пережити ці спекотні дні. Хочу нагадати, що клематис має розгалужену або відносно поверхневу кореневу систему. Вона дуже чутлива до перегріву та пересихання, особливо якщо клематис росте на сонячному місці або поруч з розігрітим парканом чи стіною. Недостатній полив у спеку може призвести до кількох проблем. Це в'янення листя та бутонів, зупинка росту пагонів, повторне квітування не відбувається, а в найгіршому випадку це виснаження або навіть загибель куща. Навіть якщо візуально ґрунт здається вологим, не поспішайте робити висновки. Верхній шар швидко висихає, а глибше може бути сухо, особливо після кількох днів спеки без дощу. Пам'ятаймо, що клематис любить поїсти і попити, тому полив клематиса має бути глибоким і рясним. Неглибокі поверхневі зволоження не дають результату, навпаки, вони провокують розвиток поверхневого коріння, яке ще більше страждає від спеки. А тепер тримайте суперпрактичну пораду, яка значно покращить ефективність поливу клематиса. Візьміть звичайну пластикову пляшку на п'ять літрів. Обріжте дно, а шийку залиште. Крутіть цю пляшку шийкою вниз у землю, в прикореневу зону клематиса. Тепер, коли ви будете наливати воду в цю воронку, вона не розтікатиметься на поверхні, а повільно проникатиме до коріння, глибоко зволожуючи ґрунт. Це дуже корисно для клематисів, особливо в жарку погоду, коли поверхневий полив швидко випаровується і не дає достатнього зволоження для вашої рослини. Так напуваю я свій клематис раз в тиждень, наповнюючи бутилку і залишаючи. Рослина сама собі дасть раду, вона вип'є стільки води, скільки їй буде потрібно. Хочу зауважити, що для молодших рослин підійде і менша ємність, наприклад, на півтори літри.
Як бачите, я подбала за всі свої клематиси, навіть за найменші, адже полив у спеку – це не формальність, а рятівне джерело життя для вашого клематиса. Скористайтесь цим простим методом із пляшкою і побачите, як зміниться стан рослини навіть у найспекотніші дні. Не забувайте залишати коментар, чи використовуєте ви такі лайфхаки у своєму саду. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові практичні поради. І нехай ваш сад буде розкішним у будь-яку погоду.